Так, друзі, у нас у продажу ось такий шикарний дизельний монстр на повному приводі зі зниженими передачами, на шикарному кліренсі. Гарна грязова гума встановлена, майже нова, на фірмових дисках. Чорний, тонований, з люстрою, все як потрібно, друзі, технічно обслугований. Двигун дизель 2,5 літри, повний привід, знижені передачі, автоматична коробка передач. Дуже класний автомобіль. Виглядає шикарно, косметика, звісно, є. Косметика у нас по задніх четвертях та переднє ліве крило. Є місцями шпаклівка. Ви тільки погляньте, який кліренс у цього автомобіля. Він вас довезе будь-куди, хоч на рибалку, хоч в будь-яке бездоріжжя. Авто 100% вас довезе, куди вам забажається. Є камера заднього огляду, є у нас парктроніки, об'ємний багажник. Зараз покажу салончик, комплектацію, корозії, нічого такого немає. Автомобіль обслуговувався завжди вчасно. Салончик шкіра чорного кольору в гарному стані, як на свій вік. Люк в комплектації, задні електросклопідіймачі. По комплектації у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, є підкермові пелюстки, є у нас круїз-контроль, 197 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, є у нас однозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, управління повним приводом, зниженими передачами, електрорегулювання передніх сидінь. Ось такий, друзі, монстр для бездоріжжя у нас сьогодні з'являється у продажу. Актуальна ціна 15 тисяч доларів. Авто у продажу по наявності. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.